Так, друзі, всім привіт. Зараз в Лондоні і зустрілись от з Євгеном. Поговорили, що нарешті я побачив, як людина, яка скористалась нашими послугами, візуалізувалась, тому що ми зараз сидимо в будинку, який він орендує, і тому подумали, що класно буде просто проговорити короткий фідбек, як це все було, взагалі користуватися XPaid і чому ти вирішив це зробити.
Да, насправді все пройшло досить швидко, досить зручно. Нас заонбордила команда XPAID, досить швидко запросила всі документи, пояснила, що де потрібно підкоригувати, заонбордили в литовський банк. І, в принципі, після того, як ми пройшли всі KYC, всі, всі, всі перевірки, моментально, буквально день в день обміняли кошти. І завдяки цим коштам, власне, оплатився британський банк, бо досить непросто заводити гроші в Британію, коли ти переїжджаєш. От якраз дякуючи XPAID, вирішився цей головний біль. І, в принципі, як можете побачити, ми сидимо в будинку, оплачений завдяки ним.
Клас. Клас. От це оці моменти, коли насправді, да, воно з цифр на комп'ютерах переводиться вживу, і ти бачиш, що от результат прям, типу, він реальний. Наскільки пам'ятаю, тобто вже десь, скільки, майже рік ви, да, клієнти?
Півтора.
Півтора роки. Тобто півтора роки, да, які постійно користуються послугами, гроші постійно доходять.
Може, навіть більше, ніж півтора. Так, досить зручно доходять день в день в Британію.
Так.
Відправляєш в день вранці, ввечері вже заходять на рахунок, там з мінімальною конвертацією банка отримувача, але да, досить зручно, і потім в Британії ними розпоряджаєшся як тобі завгодно.
Клас. Ніяких проблем з банками, особливих питань.
Ні, нічого не блокувалось, нічого. От, до речі, Satchel досить зручний банк, бо як тільки у них виникають якісь додаткові питання, вони їх задають, даючи тобі там 3-4 дня на відповідь, не блокуючи кошти, не морозячи рахунок. Тобто це в цьому плані все досить зручно. Не вставляються палки в колеса. В принципі, всі друг друга розуміють, всі працюють тут заради того, щоб був він-він.
Клас. Тобто крипта. У вас була крипта, а тепер з цієї крипти от є да, реальний будинок.
Матеріалізувався будинок.
І при тому це Британія, тут немалі суми, тому я думаю, десь в межах року набігає така сума, за яку можна десь в Іспанії купити собі спокійну квартиру.
Легко, легко.
Та, тому тут ще один такий класний кейс. Супер, радий чути. Дуже дякую.
Дякую вам.
Так.
Будемо працювати далі.
Клас.